Всім привіт! Ми продовжуємо огляд новинок 2025 року. І сьогодні у нас на огляді один з найпотужніших гайкокрутів GDS 18V 1600 HC. Гайкокрут оснащений передовою безщітковою системою Biturbo, що дозволяє досягати крутного моменту на закручування 1600 Нм на метр і на відкручування 2200 Нм на метр. І максимальну потужність розвиває на акумуляторах Procore від 5,5 А на годину. Інструмент має зовнішній квадрат 3 четверті дюйма та працює з гайками від М16 до М33. Гайкокрут GDS 18V 1600 HC має три ступені регулювання крутного моменту. Перша позиція 600 Нм на метр і 1550 ударів на хвилину. Друга позиція 1100 ньютон крутного моменту і 2200 ударів на хвилину. І третя позиція 1600 ньютон крутного моменту і 2350 ударів на хвилину. Гайкокрут GDS 18V 1600 HC має два автоматичні режими роботи. Перший режим – автоматичний режим роботи з деревиною, другий режим – автоматичний режим роботи з металом. При першому режимі режим роботи з деревиною. Інструмент зменшує кількість обертів при початку роботи, що запобігає надмірному затягуванню шурупу у деревину. У автоматичному режимі роботи з металом інструмент автоматично вимикається, коли шуруп знаходиться на одному рівні з поверхнею матеріалу. В гайкокруті є функція ABR – Automatic Bolt Release. Ця функція вимикає інструмент під час відпускання гайки болта. Це був короткий огляд на гайкокрут GDS 18V 1600 HC. А на цьому в мене все. Якщо вам потрібен гарний інструмент, знаходьте нашого офіційного дилера у своєму регіоні на нашому офіційному сайті. Всім пока!